Росіяни атакували Київ із повітря третю ніч поспіль. Це вже 17-та атака на місто від початку травня. Її окупанти здійснювали виключно за допомогою іранських дронів камікадзе «Shahed», повідомили у КМВА. Українська ППО знищила 29 із 31 безпілотника. Майже всі з них були уражені на підступах до Києва, повідомили у повітряних силах Збройних сил України. У Голосіївському районі столиці у результаті падіння уламків сталося займання на останніх поверхах багатоповерхового житлового будинку. Там загинула 33-річна жінка, ще 13 людей отримали поранення, уточнили у Нацполіції.
Коли летить, страх. Зараз пройшов, ну, якби всі вижили, там, ти щасливий, що ти живий. Думаєш, а що буде далі? Ну, от якось так.
Зашатало будинок <laughs> дуже сильно, дуже, дуже страшно. Тому будьте в укриттях, бо це дійсно не знаєш, куди воно прилетить. Тримаймося.
Злість на агресора, на тих, хто от серед ночі кидає снаряди, кидає зброю супроти жінок, дітей. Ну, ось тут, бачите, зараз, якщо зайти в під'їзд, я додому заходив, в під'їзді стоять жінки, діти різні, перелякані.
У Дніпровському, Дарницькому, Печерському та Святошинському районах уламки впали на автомобілі, приватний будинок, на зелену зону, нежитлову забудову та на територію одного із підприємств. У Київській області зафіксували більше 50 повідомлень про пошкодження будинків, квартир, офісних приміщень, магазинів, гаражів та автівок. Загалом пошкоджені 17 житлових об'єктів. Більшість пошкоджень – це розбиті стіни, вікна, двері та меблі. 4 людини отримали осколкові поранення, розказав начальник Нацполіції Київщини Андрій Небитов. Артем Каня, редакція «Обозреватель».